Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Тепер в наявності на такий нелегкий час разом з тракторами ви можете придбати і генератор. Зараз буде огляд однієї моделі, досить докладний і цікавий. Поїхали! Модель Champion C P G шість тисяч п'ятсот E U. До вашої уваги. Його пікова потужність п'ять цілих п'ять десятих кіловат, а його безпосередньо постійна потужність, яку він видає, п'ять кіловат. Напруга при цьому від ста десяти до двохсот тридцяти вольт. Об'єм циліндра двигуна в ньому становить триста вісімдесят дев'ять кубічних сантиметрів, а ємкість паливного баку двадцять п'ять літрів. Його вага становить дев'яносто два кілограми, що є досить невеликою для такої потужності, а рівень шуму досить низький, це сімдесят чотири децибели максимальний шум, який він видає. Працює він на бензині і запускається як і вручну, ось шворка, так і зі з електростартера, навіть з дистанційного. Зрозуміло, можна з пульта його запускати, що є таким неабияким його достатком. Ось додатковий акумулятор, бачите, який забезпечує те, що він може запускатися з електростартера. В наявності в нас ось такий роз'єм підвищеної потужності і дві розетки звичайних. На секундочку, це американський, це не китайський. В ньому все дуже якісно виконано, двигун і всі інші вузли та елементи. Я думаю, краще заплатити один раз, щоб потім не ремонтувати і цей час, цю зиму пережити з електрикою. А, наявність різних генераторів постійно змінюється, тому що одні розкуповують, інші привозять. І це так. До прикладу, якщо зателефонуєте, він є в наявності, окей, але завжди вона змінюється і можете придбати якусь іншу модель, але не менш якісну, за номером телефону, що ви бачите на екрані. Дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь, до побачення.